Всіх вітаю! Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня. В цьому невеличкому відео хочу показати гарний зимовий сорт груші під назвою Ерлі Шу. Цей сорт зайшов до мене в колекцію як ранньо-літнього терміну достигання під назвою Ерлі Шу. Але в тому році було перше сигнальне плодоношення. Я бачу, що трохи сорт не попав. Ну, можна сказати, зовсім. Це в нас сорт зимового терміну споживання. Точно назву я поки що не знаю цього сорту. Але хочу відмі-, відмітити, що цей сорт дуже врожайний навіть на дичку. Получається, на третій рік вже дає ось у такий гарний врожай, гарних плодів. В тому році було там трохи сигналок, вони зберігалися, в принципі, до лютого місяця. Я був вражений, як вона зберігається в звичайному підвалі. Грушка дуже гарного товарного такого вигляду. Зараз будемо, буду проводити збір. Ой, ось отакий вигляд груші. Треба дивитись в описах, на який сорт він схожий, бо на Кікосуї зовсім не схожий, на Щінко теж не схожий, на Ніатака теж не схожий. Чорт його знає, що це за сорт, але він дуже гарний і смачний, і ще й добре зберігається. Зберігається на рівні з грушею Шинлі і грушею Кікосуї. Дуже-дуже класно. Це дерево привите на сіянці дикої груші. Оце друге плодоношення дала ось отакі гарні плоди на сонці, ось на <laughs> дуже, дуже такого гарного кольору. Хто хоче цей сорт завести собі в садок, врожайний, зимовий, в прайсі він у мене підписаний так само, як я його брав, Ерлі Шу. Кому цікаво, можете, в принципі, замовляти. Думаю, не пожалкуєте. Особливо, хто хоче собі завести зимовий сорт ось отакої азійської груші. А з назвою, думаю, трохи пізніше виясниться, що це за сорт. Ось отака форма у нього. Грушки гарні. Треба по-любому проводити нормування азійських грушок, залишати одну грушку на одне суцвіття, і тоді грушки будуть триста п'ятдесят плюс. Можуть навіть бути деякі сорти і по вісімсот грамів. Ну, це ще мале дерево, ще судити рано, який, яка буде вага. Так що, як підросте, більш детальніше будемо, ну, розмовляти про нього. Зараз поки що кажу, що сорт дуже врожайний, гарний і гарно зберігається. Смак теж дуже приємний, такий схожий чимось на смак груші секуї і кікасуї. Ось щось між ними.
Ну, зимою вже посмакуємо цим сортом, побачимо, який вміст цукру і скільки він буде зберігатися в цьому році. Так, сьогодні вирішив зняти відео за сорт груші ось під условною назвою Ерлі Шу. І також вирішив показати в зрівнянні з сортом Щінко на цей час. Вона, в принципі, зберігається непогано до середини зими. До речі, зараз у нас шістнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, давайте побачимо, яка вага у Ерлі Шу. Цей сорт я брав як літній, але вийшло так, що попав пересорт. І він в мене як зимового терміну дозрівання виявився. Ну, вага, бачите, непогана. Груші такі, як камінчики. Вони більш такі коричневі в зрівнянні, наприклад, з сортом Щінко. Так, давайте зараз побачимо, яка вага у Щінко на цей час. Це теж залишились самі такі малі плоди. двісті вісімдесят сім, триста сорок вісім, двісті вісімдесят сім. Ну, вага непогана. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що в нас в сорту Ерлі Шу. Ого, вона яка соковита. Так, м'якоть. Ано. Ого, соку, дивіться, я натискаю, просто все тече. Ано. Як кавун, бля, на віси. Так, ну давайте побачимо вміст цукру. Цікаво дуже. Дуже соковитий сорт. Показує чотирнадцять. Так. І давайте розріжемо сорт груші Щінко. Так. Ерлі Шу був трохи твердіший. Так, по соку. Соку теж капець. Ано, гляньте, теж тече. Дуже багато. Так. Так, давайте зараз проміряємо, який цукор у Щінко. Дуже цікаво. Так. Тут десь п'ятнадцять. Трохи більший вміст цукру. Так. Давайте попробуємо зараз Щінко. М.
Дуже соковита, хрумка м'якоть, така як у кавуна. А, присмак солодкий, є кислинка приємна, така фруктовий якийсь е, присмак, як цитрусових якийсь. Е, так само відчувається трохи грушки, трохи капучино, трохи якогось спиртового напію. Ну, тут перемішано такого, що просто капець. Угу. Дуже гарний такий освіжаючий смак. Так, ну і тепер давайте Ерлі Шу попробуємо. Ммм. Ерлі Шу на цей час більше цукру. Він по враженнях, хоча по шкалі показує, що Шінко має більше цукру, а по враженням, коли кусаєш, то у цього більше цукру або менше кислоти, бо кислинки я в цьому сорті зараз не відчуваю. Дуже соковита, хрумка м'якоть, трохи щільніша, ніж за цей сорт. У цього є зерно у м'якоті трохи, у цього практично немає. Воно більш скалуюче. Груша смачна, присмаки відрізняються, бо у того є кислинка, у цього нема. У цього сорту, а ну ще раз. Угу. У цього сорту дуже виражені, виражені присмаки горіхів. Горіх, так само є присмак капучино, трохи присмак є ірландський віскі. Ну, все в переміжку дуже класний, такий приємний смак. Зовсім не схожі на наші європейські сорти грушки. Ну, <laughs> звісно, треба самому пробувати, щоб щось сказати. Подобається, не подобається. Бо, наприклад, мені дуже подобаються оці азіатські сорти. Моїм батькам вони зовсім смак не розуміють, не подобається. Кажуть, класно, що вона хрумка, соковита, але саме цей смак, кажуть, що ну, не дуже розуміють. А мені подобається, сім'ї моїй подобається. Так що треба пробувати. Нав'язувати нікому смаки не хочу. Кажу чисто за себе. Ну, в цілому такий невеличкий огляд. Кому понравилось відео, ставте вподобайки. Так, всім гарного дня, до побачення.